Кілька ударів у печінку і в бус. Знову силова мобілізація в Харкові. Новий фронт, росіяни увійшли в Сумську область. Кім Чен Ин щось затіяв і перевів ядерні війська у повну бойову готовність. Це просто жесть. Живодер із Києва на очах у власної дитини вбив собаку. Менеджер футбольного клубу «Карпати» ухильнувся і не повернувся зі зборів у Туреччині. Народні депутати за великі гроші оформляли чоловіків своїми помічниками, аби ті могли утекти за кордон. Зеленський зустрівся з Трампом і стало відомо про таємний пункт угоди про копалини. Вітаю, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Але перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні відео. Тим часом у Харкові продовжується кампанія силової мобілізації. За даними місцевих пабліків, працівники ТЦК схопили чоловіка, побили його, а потім силою заштовхали в бус. Відео інциденту вже шириться мережею. У той час одній із маршруток Києва помітили військового. На його спині була закріплена роздруківка зі словами «Я не ТЦК, мені сумно, що ви дивитеся на мене як на ворога». Дуже і дуже прикро, що військові тепер мусять захищати країну на фронті, а потім і самі захищатися у тилу ось такими табличками. Утім, буквально вчора вийшло інтерв'ю із Кирилом Будановим, де очільник ГУР заявив, що подібні випадки – почесна робота російської пропаганди з метою протидії мобілізації.
Це спеціальна інформаційна операція. Зрозуміло, що є проблеми, вони їх підсилюють. Але ви подивіться, ну, насправді один-два якихось таких різких випадки відбуваються в тиждень десь приблизно. Але ти коли дивишся інтернет, створюється враження, що це, ну, кожного дня штук по 100 мінімум відбувається. Це і є приклад професійної спеціальної інформаційної операції щодо впливу на свідомість.
Як гадаєте, Буданов має рацію? Справжня треш-новина: у Києві нелюд жорстоко вбив собаку на очах у дітей. 31-річний живодер привів додому бездомного пса, згодом почав його бити і виштовхувати із квартири. Тримаючи дитину на руках, він бив собаку ногами, а потім безжально жбурнув сходами. Беззахисна тварина померла від численних ушкоджень внутрішніх органів.
Внаслідок численних ушкоджень внутрішніх органів, отриманих від ударів та падіння, собака померла, що підтверджено проведеними експертизами. Обвинувальний вирок скеровано до суду для розгляду по суті. За вчинений злочин чоловіку загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.
Чоловік зараз у СІЗО. Як вважаєте, 5-8 років – достатнє покарання для покидька? Коментуйте. Зробив фінт, але не на полі. Усі повернулися, а він – ніт. Маємо черговий скандал в українському футболі. Олег Авдиш, заступник гендиректора футбольного клубу «Карпати», після тренувальних зборів у Туреччині в Україну так і не повернувся. І це не чутки. Сам клуб офіційно підтвердив цю інформацію у відповіді на запит «Трибуна».
Повідомляємо про те, що делегація футбольного клубу «Карпати» перебувала на навчально-тренувальних зборах у Туреччині в період з 18 січня по 14 лютого 2025 року. Усі працівники футбольного клубу «Карпати», тренери, футболісти та персонал повернулися на територію України за виключенням заступника генерального директора із зовнішніх комунікацій Олега Авдиша.
Тим часом журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що Авдиш уже не працює у клубі. Контракти з ним розірвало одразу після зборів. Нагадаю, цей 25-річний менеджер отримав свою посаду лише у жовтні 2024 року. До того займався спортивним консалтингом. Тепер, схоже, консультуватиме себе самого десь подалі від України. Насправді це небезпечна тенденція. От усім українським артистам буквально вчора вже заборонили виїжджати за кордон, бо деякі з них не повертаються. Невже так і буде зі спортсменами? Адже це далеко не перший випадок. Натомість членкиня Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська назвала логічними зміни, запроваджені Мінкультом щодо правил виїзду за кордон для медійників та митців. І додала, що деякі колеги із парламенту також допомагали ухилянтам тікати із країни.
Мої колеги виявились, вивозили там десятками таких людей.
Десятками, Карл! Себто у розпал війни, прикриваючись своїм депутатським статусом, нардепи вивозили чоловіків мобілізаційного віку. Схема до біса проста. Народні обранці ухилянтів видавали за своїх водіїв, тобто офіційно помічники, а неофіційно такий собі квиток на свободу. Але знаєте, на що я звернула увагу? Пані Бобровська цей факт підтвердила, тільки от прізвищ цих народних благодійників чомусь не назвала. Як думаєте, тому що це таємниця слідства чи корпоративна етика? Коментуйте. Нарешті, довгоочікувана зустріч президентів України та США із візитом у Сполучених Штатах перебуває Володимир Зеленський. О 18-й за Києвом розпочалася зустріч Зеленського і Дональда Трампа. Головна тема візиту – підписання двосторонньої угоди про корисні копалини. Усі деталі уже узгоджені, тож залишається лише підписати Документ. Церемонія підписання двосторонньої угоди розпочнеться о 20-й годині за Києвом. Крім того, у планах Зеленського виступ в інституті Хадсона, зустрічі з українською діаспорою в Українському домі, а ще інтерв'ю журналісту Fox News Брету Байеру. Які настрої панують на цей момент і чого очікувати від візиту в Америку, розкаже наша Юлія Кохан.
28 лютого літак із президентом України прибув до США та приземлився на авіабазі Joint Base Andrews. Зеленський зустрівся із президентом Трампом для підписання історичної угоди про корисні копалини.
Ця угода забезпечить американському народу повернення десятків мільярдів доларів та військового обладнання, надісланих в Україну, а також допоможе українській економіці зростати в міру того, як ця жорстока та дика війна наближається до завершення.
Трамп говорить про цю угоду майже щодня, називає її надважливою, передусім для Америки.
Я сподіваюся, ми повернемо всі вкладені гроші і заробимо ще більше. Це буде дуже велика угода щодо рідкоземельних металів та інших речей. Усе вже погоджено. Ми задоволені цим.
Напередодні міністр фінансів США Скотт Бессент підтвердив, угода між Україною та Сполученими Штатами щодо корисних копалин вже готова. Всі деталі узгоджені і залишається лише підписати документ. Угода передбачає співпрацю у сферах видобутку корисних копалин, нафти, газу та розвитку інфраструктури. При цьому домовленість, за словами Бессента, вигідна для обох сторін, адже вона сприятиме зміцненню зв'язків між українським народом та американським бізнесом. Розкрив трохи деталей і радник глави Офісу президента Михайло Подоляк.
Це угода, по суті, яка відкриває нам двері до такого історичного стратегічного партнерства.
Зі слів Подоляка, на даний момент Україна та США погодили так звану рамкову угоду щодо корисних копалин, яка чітко фіксує, що Україна хоче отримувати доходи із родовищ разом із партнерами та гарантій безпеки, які потім будуть розширені.
Буде дві додаткові угоди, як я розумію. Перша – це буде чисто інвестиційно-економічна угода, де якраз таки буде прописано, які кошти будуть йти у фонд там відновлення, ну, умовно, у фонд відновлення і так далі. А інша угода, яка буде тут також обов'язковим елементом мати цього пакету документальних стратегічних відносин, це угода про безпеку, про гарантії безпеки.
Подоляк пояснює, Україна не отримає одразу всі бонуси та преференції, як, наприклад, Ізраїль. Але ця угода є надзвичайно позитивною.
Адже вона деталізуватиме механізм інвестицій, розподіл доходів і фінансові зобов'язання. Водночас угода про гарантії безпеки передбачатиме постачання зброї відповідно до узгодженої номенклатури. При цьому в обмін на корисні копалини Україна хоче отримати реальні гарантії безпеки.
Це перший обов'язковий компонент гарантій безпеки. Системи ПРО. Небо має бути повністю закрите. Можна говорити про конкретну кількість, які нам потрібні. Ті ж Петріоти, це від там 15 до 25 систем, да? Ну і з відповідною кількістю протиракет. Другий компонент – ракетні бази з відповідною кількістю ракет, з відповідною кількістю, скажімо так, розвідданих, ну тобто цілей, які будуть уражені, які будуть закладені в ці ракети і відразу будуть знищені на території Росії. Це другий компонент. Третій компонент – це переоснащення нашої армії. По-перше, кількісно вона має бути збільшена. По-друге, там мають бути впроваджені новітні системи управління. Четверте – це мілітарні виробництва. Є ще один компонент – це миротворчі контингенти, які можуть бути розміщені або по відповідним частинам лінії фронту, або на інфраструктурних об'єктах.
Утім, якщо з угодою все більш-менш зрозуміло, незрозумілим залишається відношення Трампа до України.
Я допомагаю Україні, як ніхто ніколи не допомагав.
При цьому головно незрозумілим залишається відношення до українського президента Володимира Зеленського. То він називає його диктатором, при цьому Путіна диктатором чомусь визнати не хоче.
Я не вживаю таких слів легковажно. Я думаю, ми подивимося, як це все вийде.
Аж ось буквально вчора, під час зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером, Трамп заявив, що ніяким диктатором Зеленського він взагалі не називав. Слухайте самі.
Я таке говорив? Не можу повірити, що я таке говорив. Наступне питання.
Ну а далі Трамп взагалі назвав Зеленського найкращим президентом для України і заявив, що США хочуть працювати з Зеленським та будуть це робити і надалі.
Я маю добрі стосунки з ним, хоча вони трохи загострилися через питання фінансування України.
І найцікавіше, британський прем'єр виправив американського президента так само, як днями і Еммануель Макрон щодо допомоги Україні. Трамп вчергове згадав про міфічні 350 мільярдів від США, які нібито отримала Україна. А далі заявив, що Велика Британія отримує гроші від своєї допомоги Україні назад. Але Стармер поставив його на місце.
Можливо, це стало трохи напружено, тому що ми хотіли мати трохи того, що мали європейські країни. Ви знаєте, вони повертають свої гроші.
Ми не отримуємо всього свого. Я маю на увазі, що були позики. Більшість допомоги була подарована, а не позичена.
При цьому Трамп залишився незворушним перед закликом Стармера зміцнити американську підтримку України.
Британський прем'єр просив підтримати європейські зусилля щодо захисту України від будь-якого майбутнього вторгнення із боку Росії. Наприклад, про повітряне спостереження США та прикриття з повітря. Але Трамп відмовив у всьому і відмахнувся від запитань про те, що буде, якщо Путін знову нападе. Ну а після сьогоднішніх зустрічей з Зеленським всі чекають нових заяв і, головне, виконання трампівських обіцянок щодо закінчення війни в Україні. І якщо під час зустрічі з Макроном він переконував всіх, що перемир'я настане за 2-3 тижні, то вже вчора заявив, що війна в Україні завершиться або дуже скоро, або ніколи. Тож чекаємо новин, впевнена, буде гаряче. Знаю, що після візиту до США Зеленський планує важливі зустрічі в Лондоні. А ви як думаєте, що цікавого наговорить і наобіцяє Трамп на цей раз? Напишіть.
І поки у Вашингтоні зустрічаються Зеленський з Трампом, на іншому кінці планети відбувається щось дивне і серйозне. КНДР раптово переводять ядерні війська у стан повної бойової готовності. Про це повідомляє NBC News. Що б це означало? От як ви вважаєте? У Північній Кореї нещодавно завершилися чергові ядерні випробування крилатих ракет. Але ядерні випробування у них відбуваються регулярно. А ось щоби переводити до стану бойової готовності війська, то таке вперше. Як гадаєте, що відбувається? Чи здатен Кім Чен Ин почати ядерну війну? США влупили по Росії, Трамп продовжив санкції ще на рік. Документ уже опублікували у федеральному реєстрі. Як бачимо, на ділі, здавалося би, прокремлівська риторика Трампа залишається просто словами. У новому указі чітко сказано, що дії підсанкційних осіб залишаються надзвичайною загрозою національній безпеці США. Тому санкційні обмеження продовжують. Але є дещо іще. Раніше міністр фінансів США Скотт Бессент натякнув, що санкції можуть бути предметом переговорів. Тобто, якщо Росія щось дасть, Вашингтон щось зніме. Як думаєте, рудочолий таки дотисне бункерного діда? Росіяни увійшли у Сумську область. Про це пише ресурс Deep State. Як показують карти, війська Російської Федерації увійшли в село Новеньке, що на Сумщині. Наскільки великими силами росіяни увійшли в Сумську область, невідомо, адже офіційних підтверджень цій інформації немає поки що. Зазначу, що раніше ДРГ росіян неодноразово заходили на Сумщину, але тут же знищувалися і їхня присутність не відображалася на картах Deep State. Дещо пізніше у Центрі протидії дезінформації підтвердили, що бої у районі села Новеньке дійсно тривають. Однак факт масового механізованого прориву кордону там заперечують.
НАТО обіцяє Україні мільярди доларів. Генсек Марк Рютте після розмови із Трампом хвалиться, що США та Альянс стають сильнішими та качають оборонку.
Щодо України, союзники готують мільярди доларів додаткової допомоги та внески в гарантії безпеки.
Сподіваюся, це не просто слова і чекати доведеться недовго, але чекайте, це не все. Нагадаю, що ЄС теж замахнувся на багатомільярдний пакет військової допомоги для України. Невже наші партнери готують ривок, якого ми ще не бачили? Попався Олександр Базан, прокурор, який фігурує в інвалідному скандалі, зробив собі розкішний новорічний подарунок. Новеньку «Шкода Кодіак» 24-го року за майже 2 мільйони гривень. Про це повідомляє Главком.
Новеньку «Шкоду» вартістю 1,94 мільйона гривень придбав 2 січня в автосалоні компанії «Євромоторс».
Але тепер увага! За 2023 рік він отримав лише 251 тисячу гривень пенсії. То звідки ж гроші? І це не все. Олександр Базан – один із 49 прокурорів Хмельниччини, які через голову МСЕК Тетяну Крупу оформили інвалідність. Багатьох тоді звільнили, але не всіх. Наш герой залишився першим заступником керівника Шепетівської окружної прокуратури Хмельниччини і спокійно оновлює свій автопарк.
Річну декларацію за 24 рік Базан наразі не подав. Однак, судячи з його декларації за 23 рік, в автопарку прокурора також наявні Audi Q7 2017 року випуску за 1,6 мільйона гривень, записана на батька посадовця, та Шкода Octavia A7 2017 року випуску за 156,6 тисяч гривень. Щодо останньої варто зазначити, її ринкова ціна нині коливається від 400 до 700 тисяч гривень.
Тобто запитань більше, ніж відповідей, правда ж? А тепер вишенька на торті. Видання коротко про пов'язує прокурора Базана із скандальною родиною Круп.
Перший заступник керівника Шепетівської окружної прокуратури Олександр Базан через свого старшого сина Миколу може контролювати тіньові фінансові потоки родини колишньої очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Юридична компанія, в якій працює прокурорський нащадок, контролює ринок надання тендерних консультацій для невеликих замовників Хмельницької області. А його охоронна компанія починає отримувати підряди в Держпродспоживслужбі, яку очолює давній бізнес-партнер Базана, екс-заступник голови Хмельницької ОДА Сергій Ткачук.
І ще один цікавий факт. Днями ми також розповідали про фігуранта інвалідного скандалу, екс-прокурора Хмельниччини Олексія Олійника. У січні він задекларував 710 тисяч гривень зарплати. Офіс генпрокурора пояснив, що це виплати за невикористані відпустки при звільненні. Але Олійник досі працює у прокуратурі. Щоправда, нібито тимчасово заміняє працівницю, яка у декреті, до березня 2026 року. Тож як вам такі звільнення зашкварених прокурорів? Моя інтуїція підказує, що ці персонажі усе ж таки залишаються у системі. А от ви як думаєте?
Друзі, маємо таку от неприємну історію. Військові, які мали забезпечувати армію паливом, вирішили нажитися на війні. ДБР викрило злочинну банду на чолі з одним із військових.
Працівники ДБР під час спецоперації затримали організатора оборудки, трьох його військових спільників та одну цивільну особу. Їх підозрюють у створенні та керівництві злочинною організацією, викраденні військового майна шляхом зловживання службовим становищем.
Ці ділки украли у армії понад 100 тонн дизелю. Це запас, який можна було би 8 разів заправити цілу танкову роту для бою. Просто вдумайтеся у масштаб. Лише за 3 місяці 20 зухвалих крадіжок на 1,2 мільйона гривень. А як вони це робили? Нахабно і без сорому.
Військова частина, в якій служать учасники оборудки, відповідала за розподіл приблизно 10% від потреб Збройних сил України у паливі та мастильних матеріалах. Організатор залучив до оборудок з пальним інших військових та цивільних осіб. Вони завищували обсяги розподіленого пального та мастильних матеріалів. Отримані таким чином надлишки вони продавали через приватних підприємців.
Тепер їм загрожує до 15 років тюрми із конфіскацією. Але це ще не кінець. Слідчі копають глибше, шукають усіх причетних. А ви як гадаєте, 15 років – це справедливе покарання? Чи ті, хто наживається на війні, заслуговують на більше? Пишіть, що думаєте. Там у США Ілона Маска конкретно паяє, чи то без таблеток, чи то на них. Написав офіційне звернення до нового директора ФБР Кеша Пателя про залучення Володимира Зеленського як підозрюваного в організації вбивства Гонзало Ліри. І тепер кремлівські ЗМІ пишуть, що Зеленського, ймовірно, можуть затримати після прильоту у США. Нагадаю, раніше Маска розганяв російський фейк про те, що Зеленський нібито вбив журналіста.
Зеленський вбив американського журналіста.
У свою чергу на прес-конференції президент України сказав, що раніше про такого не чув і не бачив.
Його родина каже, що ви надали наказ про його вбивство. Як би ви відреагували взагалі на...
Хто надав наказ?
А ви впевнені?
I don't know this person.
Я не знаю цієї. І ще й відноситься до російської розвідки якось забагато для нього.
Власне, смерть самого Ліри досі залишається непідтвердженою. Та й хоронять його у Штатах вже другий рік поспіль. Адже рік тому цей фейк уже розганявся росіянами. І деякі американці, такі як Такер Карлсон, його тоді підхопили. Але рік тому він помирав від пневмонії, цього року від тортур. Доказів того, що журналіст став жертвою тортур в українській в'язниці, тим паче немає. Ну і Зеленський вже у США, і його ніхто не затримав. На цьому все. Нагадую про важливість підписатися і поставити лайк цьому відео. Побачимося!